Всім привіт! Я дуже рада бачити тебе. Я сподіваюся, ти гарно відпочив і готовий працювати. Сьогодні ми будемо з тобою малювати руками на крупі, при цьому читаючи віршик. Така гра допоможе укріпити та потренувати координацію, дрібну моторику, а також укріпити міжкульові зв'язки головного мозку. Ще повторити, а можливо навіть вивчити нові геометричні фігури. Такий вид малювання дозволяє задіяти як можна більше мозкових центрів, оскільки в процесі взаємодії з крупою включаються сенсорні відчуття, які знаходяться на кінчиках пальців та на поверхні наших долонь. Такий вид малювання люблять діти будь-якого віку. І найменші, і старші, і навіть школярі. Виконуючи такі вправи, знаходять для себе моменти, пов'язані з розслабленням та набуттям нових сенсорних відчуттів. Тож, шановні батьки, раджу їх вам мати в своєму арсеналі. Ну що, друже, ти готовий? Слідкуй уважно, слухай та повторюй, буде дуже цікаво. Давай починати. Приготуй собі крупичку, у мене тут рисок. І любу форму, якій тобі буде зручно. Давай починати. Павук – винахідник у кутку собі жив. І з мухами також він чесно дружив. Любив малювати, любив танцювати. І ще й візерунки з ниток виплітати. Ось коло, поглянь, наче сонце над нами. Чи колесо або обручка для мами, як м'ячик, як квітка, як кругле зернятко. Фігура не має кінця і початку. Квадрати павук теж умів виплітати. Як печиво здобне були ці квадрати, як вікна, як подушки, картини чарівні. Чотири кути в них і сторони рівні. Трикутники також плете павучок. Неначе чарівний він має гачок. Трикутник – ялинка чи сиру шматок.
Або як морозива ласий ріжок. Павук, винахідник, в кутку собі жив. І з мухами навіть він чесно дружив. Любив малювати, любив танцювати і ще й візерунки з ниток виплітати. Ну що, друже, тобі сподобалось? Ти впорався? Правда, не важко та дуже цікаво. Сподіваюсь, ти повторив геометричні фігури. Так, розумничок, я пишаюся тобою. Зараз, шановні батьки, я вам пропоную ще один варіант цієї віршованої гри, але вже без малювання. Тут ви теж зможете закріпити та повторити, а можливо навіть і вивчити геометричні фігури та їх кольори. Сподіваюсь, вам стане в нагоді. Ви можете завчасно нарізати геометричні фігури різного кольору та проговорювати з дитиночкою цей віршик. Обирати з-поміж всього загалу ті фігури, які ви називаєте, а також ті фігури, які відповідають предметам, про які ви зараз розказуєте. Ось, наприклад, коли наш павучок виплітає так колесо, або коло, або обручку для мами, ви обираєте. Дитинка має обрати коло. Якщо йдеться про квадрат, так що він як печиво здобне, як вікна, як подушки, обирає дитинка квадрат. Якщо про трикутничок, те ж саме з трикутничком, як морозиво, як ріжок і так далі. Я впевнена, що ви впораєтесь, у вас все вийде.